І ця тема мир, вона є по-особливому актуальною зараз для нас. І по хорошому рахунку, якщо ти починаєш щось занурюватись, про щось розмірковувати, ти починаєш це більше і більше бачити у всьому. От, наприклад, коли ми з братами погодили, що я буду готувати цю тему про мир, і так трапляється, що хтось хоче цей мир тебе вкрасти. І ти думаєш, тобі потрібно про мир говорити, а тут стільки навколо обставин, які абсолютно тобі і не внушають або не дають того миру, про який хочеться говорити і розмірковувати. І кожна людина, вона прагне бути в мирі, в спокої, щоб її ніхто не чіпав, щоб їй було комфортно, зручно і щоб в неї були певні ідеальні обставини. Але є порушники миру. От навіть сьогодні я їхав на служіння, я не запізнювався. Але переді мною їхав автомобіль, який чомусь, ну, кращий за мій автомобіль, але чомусь їхав повільно. Я такий думаю, ні-ні-ні, ти не вкрадеш мого миру. Повертаю в іншу сторону. Думаю, алілуя, я можу їхати далі. Виїжджаю на іншу дорогу, і також переді мною автомобіль повільно їде. Думаю, ну що ж це таке трапляється? І я не спізнююсь, але все рівно десь думки починають накручуватися для того, щоб порушити мир і спокій, який є в серці. Не знаю, як хто з вас, але я думаю, що більшість, хто народився в християнських сім'ях, помічали такий момент. У всі тижні місяця все добре, всі гарно збираються до церкви, вчасно йдуть до автомобіля, але коли там батьки мають приймати участь в видимій заповіді хліболамання, як ви думаєте, що відбувається? Хтось починає довго вибиратися, хтось там, можливо, щось забув, потрібно повернутися. І такий думаєш, на 9 годину вже там будуть заклик до омиття ніг, треба вже бути в церкві. А хтось вальяжно виходить з квартири, з будинку, з хати, він нікуди не поспішає. Тому що наче це його абсолютно не стосується. І я помічав, що через такі от речі втрачався мир. Але як добре нам пильнувати над всім, що оточує нас. Але ми відкриваємо новини і читаємо про катаклізми різні, про багато речей, які відбуваються в нашому світі, негативні, неприємні, і вражають нас Вражають ті події, які відбуваються. І разом з тим в нашій країні також іде війна. Ворог прийшов, щоб забрати мир. Ворог прийшов для того, щоб забрати мир. Навколо нас ми можемо чути, є багато сварок. Люди не можуть зрозуміти один одного, не можуть дійти якоїсь спільної думки, виникають різноманітні конфлікти. І, на превеликий жаль, це все оточує нас. І трапляється навіть таке, що навіть в наших думках інколи немає порозуміння. Навіть в самому мені буває протиріччя. Одна думка про одне, друга про друге. І вже ти метушишся, неспокійно сидиш на місці, або в церкві, або на роботі, або в будь-якому місці. Щось хоче забрати твій мир. Що нам з цим робити? І думаю, що неодноразово ви чули, що на цій землі все що? Та ж згорить, то само собою. Тимчасове. І так само земний мир, він тимчасовий. В словниках є таке значення про мир, внутрішній спокій та гармонія від знаходження та перебування в благодійних обставинах. І також такий був додаточок, це мир. Що таке мир? Це період між війнами. Тобто це тимчасове, все, що на землі, воно тимчасове, і мир, який є на землі, він також тимчасовий. Тому нам потрібно прагнути до Божого миру, те, що нам дає наш Господь. І Божий мир означає внутрішній спокій, який людина отримує через віру та довіру, яку вона покладає на Бога. І хотів би з вами також пороздумувати над тим, що означало слово «мир» в Старому Заповіті. І в єврейській мові що таке мир, як говориться? Шалом. І це означає цілісність. Мир між двома людьми або між людиною і Богом. І для них це було не просто, що для нас це певний якийсь такий спокій. Для них це було значно глибше, і для них це було значно цінніше. І вони свого часу було таке навіть постанова, щоб вони бажали один одному. Періодично цей текст ми використовуємо, щоб благословити когось, в кого день народження, там, або ще за різних обставин.
І хотів би, щоб ми разом це зачитали, числа 6 розділ, 24, 26 вірш. Або давайте так, я зачитую і в кінці вірша ви кажете амінь. Добре? Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Амінь. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Амінь. Це було благословіння, яке було проголошено, і вони проголошували в життя один одного. І для них це було важливо. Нехай Господь засяє на тебе обличчям своїм. Що це означає? Нехай Він говорить з тобою, нехай Він буде поруч з тобою. Нехай Його мир, нехай все, що є приємність, яка є в Божих руках, вона нехай супроводжує тебе. І тому вони бажали шалом один для одного. Тобто я бажаю Божу присутність в твоє життя, щоб Бог ішов з тобою, щоб цей шалом, цей мир Божий, він не відходив від тебе. І коли ти розумієш, що твоє життя, твій мир, твій спокій, абсолютно все, воно в Божих руках і залежить від Нього, ти зовсім по-інакшому будеш реагувати на ті чи інакші історії. І мені потрапила така історія про двох равинів, що один був заможним, а другий був менш заможний і потребував роботи. І, відповідно, він звернувся до заможного і каже, що давай я в тебе попрацюю для того, щоб мені можна було прокормити сім'ю. І певний відрізок часу він працював, і потім приходить і каже, ну, мені треба отримати зарплатню, мені потрібно потурбуватися про мою сім'ю. І той йому відповідає, вибач, немає грошей. І той такий каже, можливо, в тебе є тварини, яких ти міг би мені дати. Каже, нема тварин. Каже, ну гаразд, тоді, можливо, ти можеш мені дати одіж свого дому, я би міг би її продати для того, щоб отримати певні кошти і прогодувати свою сім'ю. Каже, перепрошую, я тобі не можу зараз це дати. І він повертається додому, і дружина питає, а де гроші? Каже, сказав, нема грошей. Каже, ну, можливо, тварин можна було би в нього взяти. Сказав, що немає тварин. А можливо, одіж він міг би тобі певну дати для того, щоб ми могли щось виручити з цього. Каже, і одягу він мені не дав.
І потім протягом певного часу приходить до нього цей заможний равен і питає в нього: що ти подумав, коли я тобі сказав, що в мене немає грошей? Каже, я подумав, що ти десь вклав всі свої фінанси у справу і зараз їх не маєш. Каже, гаразд, а що ти подумав тоді, коли я тобі сказав, що в мене немає тварин, щоб тобі дати? Хоч ти знаєш, що в мене є великі отари. Я подумав, що вони десь далеко, і зараз ти їх не можеш мені щось дати, тому що вони десь далеко на пасовиську. І каже, гаразд, а що ти подумав, коли я сказав, що в мене немає одяжу, щоб дати тобі? Каже, я подумав, що все, що зараз є в тебе, ти віддав на служіння Господу, і тому не можеш мені це дати. Каже, через те, що ти так думав про мене, і це справді так було, я тобі даю навіть більше. І цікаво, як би зреагували би ми, коли нам скажуть, що, ну, вибачай, немає. І людська природа наша, вона спрацьовує відразу, що, о, та він там міг би, як в мене один на роботі висловився, каже, та він колеса продасть від автомобіля і може розрахуватися там з половиною працівників. І багато таких речей, та хай він то зробить, хай він то зробить. І це може бути по нашій людській природі. Ми сприймаємо це на емоції. Ми відразу хочемо для того, щоб людина щось почала втрачати, щоб ми набули. Але що мені подобається в цій історії і може бути прикладом для нас, щоб ми так не реагували. І коли Божий мир, коли Його присутність, вона наповнює наше життя, ми зовсім по-інакшому сприймаємо негаразди, які приходять і оточують навколо нас. І нам важливо правильно реагувати. І вже цей текст неодноразово зачитувався, і я хочу його також зачитати, і він висвітлений на екрані, але з 5-го вірша. Тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть ім'я йому дивний порадник, сильний Бог, Отець вічності, владика миру. Потужною буде влада і нескінченний мир на престолі Давида і в усьому царстві, оскільки влада буде закріплена і утверджена на правді і правосудді відтепер і на віки вічні. Це учинить ревність Господа Саваота.
В книзі пророка Ісаї говориться ще за 700 років до народження Ісуса Христа і перераховується дуже багато таких сильних, потужних характеристик. І одна із ключових – це те, що Він є владика миру, князь миру. І хто такий князь? Це той, хто має владу, кого обирають, щоб він був гарантом спокою та миру в тій чи іншій місцевості. Якщо трапляються якісь негаразди, то люди гуртуються біля того, хто має силу, хто має владу, для того, щоб сховатися під його силою, під його керівництвом. І тут говориться, що буде міцно поставлено, тому що влада в його руках, він князь миру. І як знайти нам цей мир, як знайти нам цей спокій у період штормів, труднощів, випробувань різноманітних, знайти цей мир. Цікава історія описана також на сторінках Божого Слова, коли учні перепливали море і навколо був шторм. Як ви думаєте, в них був мир? Ні. А в Ісуса? В Ісуса був мир, Він відпочивав. І це хорошим є прикладом для нас. Ісус Христос. Чому Він був спокійним? Тому що Божий мир був з ним. Учні ще, можливо, цього до кінця не знали, не усвідомлювали. А Ісус був спокійним, бо Він князь миру. Перша причина, чому нам важко буває бути в мирі або знайти мир, тому що ми шукаємо ідеальних обставин. Але хотів би вас засмутити, ідеальних обставин не буває. Завжди щось може піти не за планом і не так. І цікавим те, що князь миру, цар над царями, народився не в ідеальних умовах. Він народився в хліву, там, де були тварини. І це було не ідеальне місце для народження. І в той же самий момент він цар. І про якого було сказано, що він владика миру. І є такі речі, які буває важко нам зрозуміти і сприйняти, але для себе я дещо так підкреслив, ви можете з цим не погодитись, що Божий мир – це коли ми знаходимося у долині смертельної тіні, нам непросто і нам важко. І Божий мир – це не момент, коли Він нас забирає з цих обставин.
І все, і у нас штиль, у нас спокій. Абсолютно ні. Це коли за цих негараздів, коли в тебе в житті відбувається буря, на кого ти будеш покладатися? На кого ти будеш надіятися? Кому ти будеш довіряти? Хто буде за цих обставин твоїм провідником? Кого ти обереш? Ми часто думаємо, що люди, ситуації, обставини є причиною того, що ми втрачаємо мир, страждаємо і неспокій і тому подібне. Тоді, щоб мати мир, все навколо нас потрібно, щоб змінилося. Всі ситуації, які навколо нас відбуваються, вони мають підлаштуватися під нас, тоді у нас буде мир. Всі навколо нас мають влаштовувати нас, тоді нам буде спокійніше. Але це не дасть нам той довгоочікуваний мир. Просто це говорить про те, що ми шукаємо якихось ідеальних обставин і все. Ми можемо прагнути до того, щоб навколо нас були обставини і люди, які будуть нам казати, що ти молодець, в тебе все добре, і надалі в тебе буде все добре. І нам же ж це приємно чути. І це може нас в деякій мірі навіть і розслабляти. Але як добре, що у нас є Небесний Батько, який не буде нам говорити лише про хороші речі, які ми хороші в нього діти, ти співаєш в хорі, молодець, співаєш в групі, як гарно співаєш, проповідуєш, як добре. Але насправді він той, хто буде казати тобі правду. Те, що люди можуть навколо тебе не бачити, і ця правда може тобі не подобатися. Ти же Бог миру, чому ти мені про це кажеш? Він буде вказувати тобі шлях для того, щоб ти міг свого часу поправити і не робити помилок. Він говорить про наші недоліки, наші слабкості, наші помилки. І як би нам це не подобалось би, але Він хоче, щоб ми ставали кращими. Щоб Його божественний мир, він поселявся в нашому серці, в наших думках. Щоб ми ставали кращими і прославляли нашого Творця, бо Він хоче міняти і дати нам свій божественний мир. 2 Коринтянам, 12 розділ, 8-9 вірш, такий текст. «Задля цього тричі благав Господа, щоб він відступився від мене, та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі, тому краще я радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа». Бог дає Для Павла зрозуміти, що і зараз ми можемо це читати і розуміти, що коли ми немічні, Бог хоче проявити свою силу. Коли ми слабкі, Він хоче проявити свою силу. Нам може багато чого бути незрозуміло, але за тих обставин Бог може дати свій мир і послати перемогу в твоє і моє життя. Мир земний – це гармонія та спокій від благонадійних обставин. Але ми бачимо, що в нашу країну прийшла війна. Обставини, ситуації, все помінялося. І немає спокою, немає гармонії. І це крихкий мир. А мир від Бога – це те, що не залежить від життєвих обставин, від різних сезонів і тому подібного. Його мир від цього не залежить. Не залежить. Якщо наше серце, воно буває розбитим, ми хворіємо, нам тяжко. Бог хоче бути в твоєму і моєму серці. Бог сьогодні промовляє до кожного із нас, що я хочу, щоб ти був в моїй любові, в моєму покликанні, в моїй присутності. Я хочу діяти в твоєму житті за різних обставин. Божий мир залежить від того, чий голос ти чуєш і на чий голос ти будеш реагувати. Навколо нас стільки інформації, багато ми можемо чути, багато різного відбувається навколо нас. Але що ти сьогодні чуєш? Що впливає на твоє сприйняття? Що впливає на тебе? Филип'ян 4 розділ, 6-7 вірш. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця, ваші думки в Христі Ісусі. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння. Багато речей для нас може бути незрозумілих. Ми можемо їх не сприймати. І не в нашій владі або не в нашому праві, можливо, навіть розібратися з тим всім. Але Бог каже, ти це не розумієш, але я є поруч з тобою, я хочу тебе провести. Ти можеш тут втратити мир.
Але я хочу наповнити твоє життя розумінням, спокоєм, любов'ю, злагодою. Те, що ти можеш не осягнути своїм розумом. Я хочу тобі відкривати, якщо ти будеш мені довіряти, якщо ти будеш крокувати крок за крок зі мною. Мій мир буде супроводжувати тебе. Довіра Богові допомагає нам зберегти мир та спокій в своїх думках. Не знаю, як ваші думки, але мої думки бувають дуже швидкими. Ще не відбулася до кінця ситуація, а в мене вже в голові декілька сценаріїв відбулося, і я вже давним-давно втратив мир, коли людина ще не довела своєї мови або свого прохання, або до кінця не пояснила своєї ситуації. Вже в моїх думках немає спокою. Але Божий мир, Він хоче навести порядок в твоєму і моєму серці, в твоїх і моїх думках. Надійся на Господа всім серцем, а на розум свій не покладайся. Багато речей ми можемо озиратися назад і аналізувати. Якби вам би хтось сказав, що ви пройдете цей шлях, ви б озирнулися і сказали, та ну, це неможливо. Я би не пройшов би. Але обертаючись, аналізуючи життя, ми розуміємо, що Бог по своїй великій любові і милості, Він провадив, Він не відкрив нам все відразу для нашого розуміння, для нашого сприйняття, але озираючись назад, ми можемо зараз розуміти, що Його любов, Його мир, Його благодать, вона супроводжувала нас. Якби ми покладалися на свій розум, на свої здібності, таланти, я думаю, що мало би хто з нас в цей вечір був би тут на Кар'єрній. Але через те, що ми довіряємо своє життя Богові, і ми шукаємо близькості з Ним, ми є тут. Тому що Його присутність в нашому житті важлива. Його мир в нашому житті важливий. Він не тимчасовий. Він вічний. Те, що дає Бог, це вічне. Що нам може допомогти мати мир? Наша віра та надія на Бога. Наша готовність довіряти Богові за всяких обставин, які трапляються в нашому житті. І також наша впевненість в Бозі. Від чого відбувається наша впевненість? Від того, коли ми перебуваємо в тісних обставинах, в тісних взаємовідносинах, і ми можемо довіряти, ми неодноразово це переживаємо в своєму житті. І ми можемо бути впевнені в Божому Слові, тому що своїм обітницям Він вірний.
Якщо прийде мир від Бога, ми зможемо подолати все. Ми можемо пройти все. І кожен із нас, я думаю, розуміє, що Ісус Христос, народившись в яслах, прийшовши на цю низьку землю, Він бажав подарувати людям мир, спасіння, спокій. І коли ми в очікуванні того, в очікуванні Різдва, ми про це роздумовуємо, і важливо кожному з нас мати мир. Тому шукайте Бога в молитві та слові, переживайте у своєму житті сповнення Духом Святим. Роздумуйте над тим, хто ви для Бога і ким Бог є для вас. Для чого ми покликані, ким ми є. Задаваймо Богові ці запитання. Він буде давати на них відповідь. Коли ми будемо зазнавати невдачі або перемоги, ми будемо до цього ставитися однаково. Тому що наша цінність в тому, що ми віднайдені в імені Ісуса Христа. Наш Цар на троні. Наш Бог, Він панує. І Він чекає нас не просто на початку, Він чекає також нас і на нашому фініші. І для кожного із вас приготовлена нагорода. Тому нехай Господь, Він всіх нас рясно благословить, нам прагнути в Його присутність, щоби те розуміння не просто спокою, а те, як Ізраїлеві сини, ізраїльський народ розумів шалом, важливість Божої присутності в твоєму і моєму житті, щоби це усвідомлювали і розуміли ми, наскільки це цінно і важливо для нас. І наостанок хотів би також сказати про те, що Ісус є хорошим вказівником для нас, хорошим прикладом. І важливо нам цінувати тим, що ми отримуємо від Господа. Тому хотів би, щоб ми піднялись на ноги, подякували Йому за Його прихід, що Він своїм життям показував нам, що навіть в важких обставинах Він не втрачав мир. І бажаю, щоб також і ми в важких обставинах нашого життя, що переживає наша країна, ми довіряли Йому, і мир прийде.